Ви користуєтесь зволожуючим кремом, але шкіра все одно суха? Давайте перевіримо, чи не робите ви цих помилок. Помилка перша. Наносите крем на суху шкіру. Зволожуючий крем краще працює, якщо наносити його на вологу шкіру одразу після вмивання. Це допомагає закріпити вологу і зробити догляд ефективнішим. Помилка два. Ігноруйте ес пе еф. Ви думаєте, що сонце взимку не шкодить шкірі? Навіть у холодну пору ультрафіолет пошкоджує та сушить шкіру. Використовуйте крем з ес пе еф, щоб захистити її. Використовуйте недостатньо густий крем. Легкі зволожуючі засоби підходять для літа, але взимку вони не забезпечують шкірі потрібного живлення та захисту. Обирайте більш насичені креми. Помилка четверта. Ви не зволожуєте шкіру після душу. Гаряча вода у душі або ванні сушить шкіру. Завжди наносьте крем одразу після, щоб відновити баланс вологи. Зволоження шкіри – це регулярний ритуал, який допоможе зберегти шкіру здоровою, сяючою. Яка з цих помилок була вашою? Напишіть у коментарях. Також поділіться цим відео зі своїми подружками, щоб вони також зволожували шкіру правильно.